Друзі, я вітаю вас на ютуб-каналі Телеграф UA. Мене звати Дарина Глущенко. Традиційно ми із різними експертами обговорюємо щодня актуальні та важливі новини сьогодення. Як бачите, до нашої сьогоднішньої розмови доєднався наш спікер, український військовик, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал української армії Микола Маломуж. Пане Миколо, мої вітання і подяка, що знайшли час та можливість.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Знаємо, що в ніч на двадцять третє червня російський агресор обстріляв Київ ударними дронами, а також крилатими балістичними ракетами. Це черговий тисячний масований обстріл, який терористичний обстріл, який Російська Федерація проводить по Україні. Під час того, як відбувалася атака, про що, власне, і хочу поговорити, монітори почали писати, що по Києву б'є невідома балістика. І там говорили про те, що це можуть бути або корейські ракети, або вже навіть якісь е, нові, і що монітори майже не могли їх зафіксувати, а тому у жодному разі просили українців не покидати укриттів. Е, чи відома вам інформація щодо цього, що за невідомі ракети могли бути, або ж корейські ракети, про що загалом могли писати моніторингові канали?
Е, ну, сьогодні маємо інформацію, що Росія вдосконалює і свої іскандери. От тому один із варіантів сьогодні е, ті, що е, були вже оновлені з нової системи наведення, системи введення в оману наших моделей П П О.
Угу.
От це те, що вони працювали останні місяці. І ми вже знаємо, ці випробування були. І дійсно сьогодні проводиться експертиза в плані встановлення, чи це російські модернізовані, і е, є попередня також інформація, що, можливо, деякі були і корейського виробництва також модернізовані, тому що попередні корейські удари, вони показали неефективність дій цих ракет. Тобто в плані особливо точності, вони дійсно великий заряд, але е, якраз е, щодо конкретних об'єктів вони досягають цілі, як правило, на вісімдесят відсотків.
Угу.
Тому Росія і Корея провела модернізацію і, зрозуміло, знову поставляють уже ці ракети, також небезпечні, модернізовані.
Угу.
І один із варіантів те, що дійсно і по Києву била іменно ця ракета.
Угу. Угу. Чи є вони більш небезпечними, страшнішими, ось саме ці ракети?
Е, ну, в першу чергу ми говоримо, якщо крилаті ракети, то е, дійсно вони небезпечні, але е, ми можемо їх збивати системи Петріот, Арісті, це що збивають і балістику, і крилаті ракети, включаючи кінжали.
Угу.
А якщо чисто крилаті ракети, то збиваємо ще дуже ефективна система е, німецького виробництва Арісті.
От якраз ці три системи, які е, також захищають Київ і інші міста нашої держави, дійсно їх небагато, але вони можуть збивати такі ракети.
Мгм.
Тому Росія, знаючи, що ми маємо такі системи, намагається зараз відпрацювати моделі електронних е, керованих, е, так сказати, управляємих ракет і обманки в плані траєкторій, в плані, можливо, дезорієнтації е, таких, знаєте, фальш-посилів, от, в плані сформування електронних екранів по реальних об'єктів, реальних ракет, для того, щоб ми не змогли при новітніх засобах е, збиття, в першу чергу, ну, американських, британських, французьких і німецьких, протидіяти ним.
Мгм.
Да, це ускладнює позицію, ускладнює їх виявлення, особливо на ранніх етапах, ідентифікацію біля е, конкретних об'єктів і нанесення ударів. Але поки в цілому справляємося, наносимо удари, тому що новітні системи, типу Patriot, Айріса і САМ-Ті, все-таки в більшості випадків на дев'яносто відсотків збивають такі ракети.
Мгм. Мгм. Е, якщо поговорити про ситуацію на фронті, от, зокрема, Deep State, аналітики повідомляють, що Збройні сили України звільнили Авдіївку в Сумській області, проте все-таки російська армія просунулася біля Привільного і Шевченку, що на Донеччині. Якщо коротенько пройтися по тому, що відбувається на лінії бойового е, зіткнення, де найгарячіші точки, де ситуація більш е, менш стабільна?
Ну, ворог в плані і реальної інформаційної війни вже неодноразово заявляв про е, літній наступ. Я прямо стверджую, як ми не раз говорили в наших ефірах і в інших, е, що Росія не має стратегічного потенціалу для великих наступальних операцій літом восени цього року.
Мгм.
Да, є обмежені контингенти, ще великі і підрозділи е, сформування нових, так сказати, вже мобілізованих, які не мають глибокого досвіду, але їх ще багато. Відповідно, оновлення техніки озброєння на тридцять відсотків, яке відбулося, але вони не можуть наступати по всьому фронту. тисячу двісті, як сказав, е, уже командуючий е, в цілому наших Збройних сил. Е, але е, вони намагаються шукати слабкі місця, і в тому числі альтернативні.
Мгм.
Стратегічні, зрозуміло, це Покровський напрямок. Це є чітка позиція Путіна пробити цей напрямок, пройти до Константинівки, Краматорськ, Славянськ захопити, але з Покровського, Новопавлівського, Краматорського і Торецького напрямку. Намагання були багато місяців, це не відбулося. Тому ворог намагався пробитися в інших місцях, і основний напрямок був це Сумщина. Чому? Тому що ми відійшли з ряду території Курщини, у ворога звільнилось п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч якраз вояків різних підрозділів і бойових засобів, особливо безпілотники, і вони рушили на Сумську область. Єдиний формат, що ми їх відтягуємо, це наш плацдарм дев'яносто квадратних кілометрів на території Курщини, де ми відтягуємо десять-п'ятнадцять тисяч вояків, які воювали проти наших військ на Курщині. Всі інші були на переміщені на Сумщину. Мало того, частина намагалась перекинути з Покровського напрямку, щоб швидко провести таку операцію, підтягнутися до Сум, іначе масовані уст, у, е, е, якраз атаки на самі місто Суми, наші укріпрайони і наші оборонні позиції. Ми дійсно на першому етапі відійшли по ряду секторів, це Юнаківка, це зрозуміло, і Андріївка, от, але підтягнувши резерви, опанувавши більш потужні позиції в плані захисту, а це укріпрайони, там була проблема, треба, щоб комісія ще розібралася, чому там укріпрайони були побудовані системно, десь там навіть фільми є, що валяються е, зуби дракона по обочинах. Цього недопустимо, тим більше за багато років війни. Завжди треба готувати лінію оборони, бо з перших днів там відтягнули ворога ще в двадцять другому році, і оборона повинна бути. І коли пішли на Курськ, вона повинна бути системна. Тоді не було обстрілу безпосередньо по тим людям, які будували. Ну, сталося, як сталося. Тепер уже ми опанували ситуацію, наростили резерви, ударні позиції дронів дуже потужно і, зрозуміло, традиційні дії сил спеціальних операцій. Оце якраз спасло ситуацію раз. І з іншого боку дозволило нам наступати на Андріївку і потіснити біля Юнаківки на сімсот-вісімсот метрів.
Мгм.
І це є перспектива стабілізації ситуації в цьому регіоні. Курський виступ, якраз Сумський, тримаємо позицію. Намагалися сформувати силу біля Харківського напрямку, пробували атакувати в трьох секторах від якраз Вовчанська до Куп'янська, нічого не вийшло. Ми зайшли в Білгородську область, тримаємо невеличкий плацдарм. Це загроза Росії, що ми зайдемо на територію Росії в цьому секторі. І, зрозуміло, основні сектори, про які ми говоримо.
Мгм.
Це починаючи від Лимана, відповідно, Краматорський, це Часів Яр, Торецький, саме це Покровський і Новопавлівський, це сьогодні основні театри бойових дій. Все-таки ворог повернувся до ідеї в цьому секторі пробивати стратегічну, так сказати, ініціативу і рухатися на всі-всі міста з метою захоплення Донецької області. Путін, да, він вимагає при всіх переговорах, щоб ви визнали е, результати референдуму по окупації е, території, але більше говорить про факт, де що завоювали. Тому цей факт він хоче створити. Тобто нові наступи, нове захоплення. Ми цього не даємо. Да, як ви сказали, просунулися в двох селищах і, відповідно, там намагаються створити якісь укріп позиції. Ми відійшли, але вогневими валами намагаються накрити ті позиції, де ми були. Тобто ми їх пристріляли. Тобто це не то, що вони зайшли і сидять там, і далі плацдарм. Ми маємо, відповідно, вже чіткі координати, наносимо удар, а в них там укріп районів особливих нема, не створено ще. Це дуже важливий період. Даже відхід, але вміло організувати вогневі удари, щоб ворог якийсь згенерований, більш тоді вже не по групкам невеличким, два-три чоловіка на квадроциклах і мотоциклах, але зайшли вже підрозділом, а там їх, відповідно, ми знищимо безпосередньо місця концентрації.
Мгм.
Да, дійсно є питання ще по Новопавлівському напрямку, намагаються тиснути з півдня.
Мгм.
Е, була ідея в них просунутися все-таки на Дніпропетровщину. Ми їх зупинили своєчасно, невеликий виступ, який вони створили, дуже вузький, загрожує їм його перерізання або ударів з флангів. Це не дає можливості розгортати там наступальні операції широкомасштабні на Дніпропетровщину чомусь зупинилися. Тому що можемо їх оточити, отой невеличкий прорив, який в них був, от напрямку до Дніпропетровщини. І, зрозуміло, Запорізький напрямок. Планували стягнути туди до ста - ста двадцяти тисяч, значить наступ на Запоріжжя. Уже чотири місяці про це вони говорили, в деякій мірі тактично наступали, от біля Токмака і інших місць, але не вдалося пробити щось суттєво. Десь було просування пів кілометра до кілометра, от ми їх відкидали в інших місцях, але сьогодні більш потужно опанували в плані нанесення ударів і по резервам, і особливо по залізниці, яка доставляє всі, так сказати, засоби ведення вогню і е, якраз е, особовий склад. І одна із операцій – це нашого ГУРу, який провів успішно операцію по знищенню, відповідно, е, е, дуже потяга великого з військовою технікою озброєння, який також послабив позицію росіян. Я думаю, що там перспектив великих не буде. Що ми констатуємо? Тяжкі йдуть бої в різних секторах, але ми ворогу не даємо проявляти ініціативу, намагаємося, як вже говорить Сирський, контратакувати. Це нове, як ми давно вже говорили, метод ведення війни. Не тільки оборона, тому що це тільки оборона, знищуємо резерви і поступово десь навіть відступаємо. А контрудари і удари в слабких місцях. Це навіть при менших силах засобах, а ми зараз підтягуємо новітні, це більш ефективний спосіб і нанесення ударів противнику, просунутися вперед і вже створити передумови в окремих слабких місцях ворога для наступальних операцій більш широкомасштабного характеру. Сьогодні є ці умови, Сирський вже заточений, бачу, вже говорить вже цією мовою, і я думаю, що перспектива при відповідних і не тільки е, мобілізаційних ресурсах, які є навчених, а особливо техніка, озброєння, яку ми закупаємо за кордоном, п'ятдесят відсотків виробляємо на власних В П К, отримуємо від Європи і частково закупаємо в С Ш А. Оце той потенціал, як ми будемо забезпечувати війська. Складно, ще не зовсім достатньо, але вже генеруємо всі ресурси для того, щоб і тримати позиції, і готувати, відповідно, контрудари по ворогу.
Угу. Ви ще згаданий головком Сирський під час спілкування з журналістами сказав, що не можна виключати наступ Росії із Білорусі. Я переконана, що це йдеться про ті навчання, які заплановані восени двадцять п'ятого року. І ось такі заяви, так, від, ну, головкома. Вони говорять про те, що Не можна виключати той чи інший розвиток подій, тому що ми не знаємо, що може у, до кінця не знаємо, так, що може утнути ворог. Чи все-таки тут уже ну, пряма розмова про те, що до чогось готуються, і що, ну, не дай Боже, сценарій двадцять другого року, що може повторитися знову?
В першу чергу ми не повинні допустити помилки двадцять другого року, коли політичне керівництво держави, військові, навіть деякі мірі розвідки деякі говорили про те, що наступу і вторгнення широкомасштабного не буде. Хоча ми чітко настоювали президенту, це воєнний і розвідувальний сектор України, різних якраз статусів, що якщо є конкретна інформація про наступи, а цей директор Це Ер У і керівництво е, С Ш А і Британії повідомляло конкретні напрямки із Білорусі, із там, Чонгара, із Сходу і тому подібне.
Мгм.
Готуватися потрібно, нехай сотні разів нічого не буде. Якщо ми готові, ворог знає, що ми його зустрінемо. А там трошки віднеслись, знаєте, так, от, недовірою. А це величезна стратегічна помилка. Тому сьогодні любі можливі сценарії, які можуть розгортатися з боку Білорусі, повинні готові бути. Мало того, главком Сирський правильно сказав, що ми бачимо, не виключаємо таких розвиток подій, от, і ми готові. Це потужний сигнал і Росії, і Білорусі. І саме головне, що Лукашенко не готовий воювати на території України. Його війська, в першу чергу, він це знає. От, і його Путін так просто не змусить, тому що може бути програш і падіння режиму Лукашенка.
Мгм.
Мало того, почався такий неофіційний діалог з китайцями, в плані десь знайти запасний е, аеродром в випадку, так сказати, програшу Росії, що Китай прикриє. А тепер ще й з американцями, бачимо, відбувся діалог якраз е, представника, ну, уповноваженого по Сходу, по Україні Келлога із самим Лукашенко, і навіть пройшов позитивний обмін. Тому я, скоріше всього, передбачаю, готуватися потрібно, але війни, наступу з боку Білорусі точно не буде. Тому що сьогодні всі складаються розклади, що якщо десь розпочнеться там війна, Білорусь програє.
Мгм.
От. А якщо вони ще почнуть загрожувати е, Заходу, наприклад, Прибалтиці, Польщі, це вже ще один конспіраційний сценарій з НАТО. Росія не зможе. Навіть якщо буде щось спробувати там підтягнути і білоруські спецпідрозділи, які тільки можуть воювати, всі інші не будуть. От він не виграє ні в Україні, ні тим більше в НАТО комплексно. Путін має це на меті, а Білорусь і подавно. Тому я передбачаю, ми готуємося до цього сценарію, показуємо, що в нас сили засоби розгорнуті. Це говорить і Путін, в деякій мірі вони запускали розвідінформацію, що вони планують там, значить, не тільки навчання, а й наступ, для того, щоб ми тримали постійно там додаткові війська, а не направляли на Сумський напрямок, на Новопавлівський, от, або на Покровський.
Мгм.
Таким способом є модель доведення оперативної інформації, що от-от вони будуть наступати, і ми вимушені там тримати, умовно, там п'ятдесят-сто тисяч е, своїх військовиків на випадок таких сценаріїв. Ми будемо готуватися до цих сценаріїв, реально оцінювати ситуацію, тому що переміщення любих військ, російських в першу чергу, тому що там ключову роль повинен зіграти російські на території Білорусі.
І самі білоруски контролюють в режимі онлайн. Любі, так сказати, підготовчі заходи будуть відомі. Ми будемо готові до відсічі системно. Передбачаю, що все-таки такого сценарію наступу з боку Білорусі не повинно бути.
Президент Зеленський після зустрічі з главою ГУР, з паном Будановим, сказав, що Україна знайшла больові точки у Росії, і фактично Зеленський анонсував удари по державі-агресорці. Пане Миколо, звісно, що ми не будемо так зараз детально обговорювати, що саме і де саме може відбуватися, але от якщо дуже в загальному так обговорити цей момент, про що взагалі може йтися? Про нові спецоперації, до прикладу, на території ворога, як от павутина від ес бе у, чи про щось інше?
А тут ми вже давно говоримо про комплекс рішення. З одного боку, як альтернативні дії на фронті, нестандартні, які ворог не очікує, в слабких місцях.
Мгм.
Це контрудари, це удари з флангів, тилів. Це якраз велика активна робота, що, на жаль, цього не проводиться. Хоча і командуючий в свій час Залужний, і командуючий Сирський, ми підійдемо знову підходами. Оце якраз те, що я говорю. Неодноразово говорю, не можна перемогти ворога, як Першу, Другу світову війну, яку вони критикували, в лоб іти. Або в атаку, або тільки захищатися. Треба шукати слабкі місця, готувати контрудари, типу Харківська операція, навіть Курська. Але Курська повинна бути як одна із п'яти. Білгородська, Брянська, відповідно, або Ростовська, і удари основні по звільненню території, наприклад, Херсонщини, Запоріжжя або Криму, це вже повинно командою спрацювати. Того не сталося, на жаль. Не було, можливо, і стратегії, і сили засобів достатньо. Хоча це треба було робити, навіть малими силами, ефективно і сильно. Ворог губиться, ми бачимо, скільки в Путіна було шоків. Починаючи від свого вагнерівця і удари, наприклад, чи по Харківщині, не знав, куди тікати, а по Курщині він думав, що взагалі він два дні не міг нічого сказати.
Мгм.
Сказав, що якісь диверсанти проникли. А тоді поняв, що ситуація складна і ми дійдемо до Москви. Тому от такі це ж тільки так, тактичні операції. Я вже не говорю про стратегічні. Тому треба готувати і такі, відповідно, потужні, потужні дії. І це наша повинна бути перевага. А от інші формати, про які говорить Зеленський, давно назріли. Говоримо неодноразово і, відповідно, і нашим партнерам, і командуванню, і е, спецслужбам, що операції тилу ворога по знищенню стратегічних е, бомбардувальників, як зробила ес бе у класично, давно про це говорили, підготовлено, системно, глибоко, удари по всім тактичним аеродромам, що з несінням, любі удари балістичними крилатими ракетами з е, боку авіації стратегічного рівня. Любі удари кабами по військам і по прифронтовій зоні, по Харкову, Одесі, по е, Херсону, по Сумам, які постійно проводять удари. Удари по пусковим установкам шахедів і їх, так сказати, дислокації, виробництва і тому подібне. Це ще одна ситуація. Удари по якраз моделям виробництва їх або системам наведення. Це конкретні об'єкти. Це підлягає глибока розвідка, системне опанування ситуації, яким чином на, навести, як нейтралізувати їхні системи П П О додатковими засобами і основні удари, як в ряді випадків це було зроблено класично. Але це повинно бути масово. Тоді ми просто-напросто обезцінимо всі стратегічні ресурси Росії. Раз, прифронтова зона нанесення ударів Хаймерса М двісті сімдесят до вісімдесяти кілометрів два, а далі може ще атакамсами, САМП-Т, Айрісами і нашими системами це нищити всю прифронтову зону. Тоді не буде резервів. Якщо не буде резервів, все, провал повний.
Угу.
А і удари по, по тим, я говорю, основним місцям, де ворог не має такої більш великої концентрації, великих укріпрайонів, типу зуби дракона, як вони були на Запоріжжі, а там, де дійсно ми можемо проводити операції підготовлені, системні, неочікувані для ворога. Оце новий змін тільки комплексно. А говорити, що тільки, ну да, це важливо, що ми якісь больові точки. Больових точок вже дуже багато. Ми їх ось назвали. Вони самі основні. Тут не треба нічого е, придумувати, або навіть це не секрет. Саме головне секрет, по чому ми будемо бити, яким способом проведемо підготовлену операцію і які будуть наслідки.
Пане Миколо, вельми дякую вам за вашу аналітику, за ваші думки, за те, що ділитеся ними з нами, друзі. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Звісно, якщо вам до вподоби те, що робимо ми, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та обов'язково спускайтеся в підземні укриття. І побачимося з вами у наступних випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.